Ти сорочку сіру не бачила, мою улюблену?
Ні, не бачила, подивись в гардеробній.
Я там дивився, її там нема. А це значить, що вона все ще лежить в пранні. А це означає, що ти її просто не вибрала, хоча я і просив.
Ну, ти ж дорослий чоловік, міг би й сам увімкнути машинку і випрати все, що тобі потрібно.
Та я взагалі все сам можу, а навіщо мені тоді дружина? Тебе ж вдома вічно немає. В будинку безлад, в холодильнику пусто. Прання тижнями складається, таке відчуття, наче я живу з другом холостяком, а не з жінкою. Ти плануєш вдома зайнятися хоч трохи?
Я ж не гуляю. В мене салон, він потребує багато мого часу.
Ти весь час так кажеш. Та коротше все, мені це набридло. Обирай або я, або салон.
Антош, ти серйозно?
Абсолютно. Або ти продаєш салон і стаєш нормальною дружиною, або ми розлучаємось.
Дарина багато років працювала перукарем і мріяла про свою справу. Їй довелося докласти багато зусиль, аби відкрити власний салон краси. Вийшовши заміж, жінка сподівалася, що чоловік підтримає її починання. Але Антон взагалі не схвалював бажання дружини працювати. Дарина втомилася від прискіпувань чоловіка. Вона кохала Антона, але й салон був для неї важливою справою. Розгублена жінка не знала, як їй вчинити, тому прийшла за порадою до бабусі.
В мене є чоловік, і я його кохаю, але у нас постійні конфлікти.
Бачу, через твою роботу ви сваритеся.
Так, в мене є своя справа. Я 7 років назад працювала майстром у салоні, а потім так сталося, орендувала його. Згодом пощастило, я його викупила і ось декілька років активно розвиваю. А чоловік проти. Каже, якщо я не продам салон, то розлучиться зі мною.
Бачу, не одразу у вас ці проблеми почалися.
Ми 2 роки одружені, і спочатку все було добре, а потім Антон почав змінюватись. Він достатньо заробляє і хоче, аби я сиділа вдома, займалась господарством, народжувала дітей, а я не готова. Ну, до того ж, власний салон – це моя мрія.
Візьми льон з миски, потримай в руках і висип на стіл.
Скоро в твоєму житті відбудуться великі зміни.
Хороше, сподіваюсь.
А це вже від тебе залежить. Але бачу, що роботу тобі кидати не потрібно.
Так а як же з Антоном бути? Він поставив ультиматум. Невже він і справді розлучиться зі мною?
Мені потрібна якась річ або фотографія твого чоловіка.
Ой, я нічого з собою такого не маю, і фото теж немає. Антон не любить фотографуватись.
Принесеш наступного разу. Тоді зможу більше сказати і про Антона, і про ваше з ним майбутнє.
Дарину надихнули слова бабусі про те, що вона не має кидати свою справу. Однак жінці не хотілося руйнувати свій шлюб. Минуло кілька днів, і весь цей час Дарина намагалася придумати спосіб, як помиритися із чоловіком, аж раптом у неї виникла ідея.
Антош, ти такий гарний, коли зосереджений.
Ага.
Ну, скільки можна ображатись? Я тебе кохаю і не хочу сваритися, тим паче розлучатись.
Ну, я зайнятий.
Ну, зайчику, відірвись ти від того. Ну, ти на 2 секунди. Я тут подумала, а що, якщо ми наймемо помічницю? І в домі буде чисто, і ти будеш задоволений, ну і я теж.
Ну, добре, давай спробуємо.
Дякую.
Після розмови із чоловіком Дарина звернулася в агенцію з підбору персоналу, і за кілька днів їй підібрали підходящу кандидатуру.
Доброго дня, ви, певно, з агенції, проходьте.
Так, я з агенції, мене звати Марк, і я буду вашим домогосподарем.
Неочікувано, Марк. Вибачте, я дуже поспішаю.
Ви мені покажіть фронт роботи, а задачі я, в принципі, і так бачу. Навести порядки.
Так, в мене свій салон і на господарство часу взагалі не лишається. До речі, інколи доведеться готувати вечерю.
Добре, без проблем. Готую, наче непогано.
Добре, Марк, проходьте. Так, тут у нас одяг і взуття. Одяг треба скласти в чохли і заховати в шафу, взуття помити.
Добре, тут все зрозуміло.
Добре. Так, ну, квіти полити, підлогу помити, посуд помити, речі прибрати. Ну, в цілому все стандартно, з додаткового сьогодні тільки прибирання в шафі і вечеря.
Дарина була здивована тим, що фірма прислала у якості помічника по домашньому господарству чоловіка, але їй сподобалося, що Марк не задавав зайвих питань і одразу зрозумів свої задачі, тому вона вирішила дати йому шанс.
На все добре. Гарного дня.
Пахне смачно. Ти що, кохана вирішила мене здивувати?
Доброго вечора. Я Марк.
Ваш помічник по господарству.
Доброго. А я Антон, хазяїн цього будинку.
Дарино, я на сьогодні все зробив, порядки навів, вечерю приготував. Можу по дорозі викинути сміття. Я на сьогодні вільний?
Так, дякую. Можете бути вільні. На завтра, як домовлялись.
Прийнято. Ну, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення. Марк? А жінок в агенції не було? Хоча пахне смачно. Та й чисто наче.
Ну, тож. Ну, то яка різниця? Чоловік чи жінка? Головне, щоб професіонал своєї справи. Тому давай підемо перевдягнемося і будемо вечеряти.
Пішли.
Минув тиждень. Сварки між Дариною і Антоном вщухли. В домі завжди був порядок і гаряча вечеря, тож жінка була задоволена роботою Марка.
Так.
Пробачте, що відволікаю вас, але мені треба поприбирати в цій кімнаті.
Так, добре, зараз.
Я вибачаюсь, ця квітка геть засохла. Може, викинути її?
Ні. Це подарунок від моєї тітки, яку я дуже сильно люблю, але дуже рідко бачу. Тому я сподіваюся, що вона відійде і буде мені згадка про мою тьотю Іру.
Окей, добре. Оу, давайте я вам допоможу.
Дякую.
На якусь мить Дарині здалося, що між нею і Марком промайнула іскра, але жінка одразу ж відігнала ці небезпечні думки.
Прибирайте.
Минуло 3 тижні. Марк старанно виконував свої обов'язки по господарству. Антон перестав сваритися із дружиною, тож Дарина із головою поринула у підготовку до першого ювілею з дня відкриття її салону.
О, привіт, коханий.
Що це?
Ні, ні, будь ласка, обережніше.
Ну що це за мотлох, скажи, а? Ой. Я втомився, як собака. А завтра в наші гості.
Які ще гості?
Геннадій Петрович і Степан Вікторович з дружинами. Так що треба все підготувати, щоб прийняти таких людей.
Чого ж ти мене раніше не попередив?
Я щось не розумію. А яка різниця? Завтра субота, я гадаю, ти можеш пропустити один день в своєму салоні, нічого йому не буде.
Але якраз завтра я не можу. У нас салону виповнюється 5 років. У нас з цього приводу корпоратив з персоналом. Я тобі ще тиждень назад про це казала.
Ти знущаєшся? Мої гості серйозні люди. Вони мають великий вплив в місцевому керівництві. І вони набагато важливіші, ніж якийсь там вигаданий ювілей манікюрниці перукарок. В мене от-от підвищення намічається, а власній дружині начхати на це.
Але ж я...
Та коли ти вже зрозумієш, що твій салон це просто іграшка, якою ти ніяк не награєшся.
Тобі вже час ставати дорослою жінкою і нормальною дружиною.
А може, нормальна доросла жінка заслуговує на нормального дорослого чоловіка, який, окрім власних інтересів, буде поважати і її інтереси також?
Інтереси? Та ти мене тупо підставляєш перед керівництвом! Мені потрібна не співмешканка, а дружина. Кажу тобі останній раз, або ти продаєш свій салон, або... Так, все. Сьогодні переночую у батьків. Мені потрібно заспокоїтись.
Вибачте, я просто все чув. Вас просто було аж на другому поверсі чутно. <clears throat> Дарино, ну, не переймайтесь так. Він не правий.
Ні, це я не права. Гості чоловіка і справді важливіші, а мій салон міг би зачекати. Я взагалі не приділяю уваги ні чоловіку, ні будинку. Я погана дружина.
Я так не вважаю. Ну, не плачте, будь ласка. Так, я знаю, як вас заспокоїти. Дайте мені 20 хвилин. Добре? Прошу.
Марк, звідки це все?
Я просто хотів якось втішити, зробити невеличкий сюрприз. Це все, що встиг за такий короткий час. Квітка з куща в дворі, а вино та фрукти з магазину неподалік.
Дякую. А, Марк, чекайте. Зараз. Ви теж приєднуйтесь.
Дякую.
Знаєш, для мене дійсно важлива ця справа. Салон – це була моя мрія. І от завтра його перший ювілей. І... Ой, ти не проти, що я на ти перейшла?
Та ні, навпаки. Я пропоную тост.
М?
За тебе, твій успіх і мрії, що обов'язково здійсняться.
Ура!
Знаєш, я тебе дуже розумію, бо й сам мрію про власну справу, а ти мене надихаєш своїм прикладом, що все можливо.
Дякую тобі. А от мої рідні мене не розуміють. Раніше мама мозок їла, а тепер Антон почав. Він взагалі готовий розлучитися, якщо не зроблю так, як він хоче. Йому байдуже, що салон для мене – це справа, якою я горю.
Антон мене взагалі дивує. Ти така цікава, цілеспрямована і взагалі просто прекрасна жінка. А він цього просто не помічає.
Ти перебільшуєш.
Ні. Я справді так вважаю.
Дарина не втрималася і піддалася спокусі. Вона зрозуміла, що їй подобається цей хлопець і його відношення до неї. Минуло кілька тижнів. Дарина із Марком весь цей час потайки зустрічалися. Жінка усвідомлювала, що обманювати чоловіка неправильно. Зовсім заплутавшись, вона вирішила приїхати за порадою до бабусі.
Розказуй.
Я не знаю, що мені робити. Я закохуюсь в Марка. Він мені близький, але я відчуваю себе зрадницею. Антон на це не заслуговує.
Ти принесла річ чи фотографію свого чоловіка і цього Марка?
Так. Ось фотографія Антона.
У вас з Антоном міг би бути міцний шлюб. Але лише якби ти своєю справою поступилася і підкорилася чоловікові.
Для мене це важко. Але і мама каже, що для жінки на першому місці має бути сім'я.
Сім'я – це важливо. Але чи сім'я це, якщо один свої інтереси завжди ставить вище за інші?
А про Марка? Що ви про нього скажете?
Бачу, Марк тебе кохає по-справжньому. І може щасливою зробити. А ще бачу, що таки доведеться тобі на деякий час від справ відійти. Адже зміни, про які я говорила, вже відбулися.
Я нічого не розумію. Про що ви кажете? Які зміни?
Не торохти. Головне запам'ятай. Дитина, яку ти носиш, має з батьком рости.
Яка дитина? Я вагітна? А батько хто? Антон чи Марк?
Вагітна ти не від свого чоловіка.
Баблюб, що мені робити?
Я тобі вже сказала, дитина має бути з батьком. І не намагайся правду приховувати. Родину ти цим не врятуєш, тільки гірше зробиш.
Повернувшись додому, Дарина не могла оговтатися від новини, яку почула від бабусі. Але тест на вагітність підтвердив, що вона дійсно чекає дитину. Розгублена дівчина саме обмірковувала, як про все розповісти чоловікові, коли до неї завітала матір.
Чисто кругом. Порядок такий. Пощастило таки, доню, тобі з чоловіком. Таке життя може тобі забезпечити. Ну, ти давай розповідай, які у вас новини.
Майя вагітна.
Доню, донечко, це ж прекрасно! Це прекрасно. А сумна така чому?
Бо не Антон, батько дитини.
Як не Антон? А хто?
Це Марк.
Ти з глузду з'їхала? Уф. Антон знає?
Ні, я нікому нічого не говорила. Ти взагалі перша дізналась.
Ага. От і добре. От і не кажи нічого обом. Хай Антон думає, що то його дитина. Ну ти подумай. Антон хороший перспективний чоловік. В місті його всі поважають. Посада така, от підвищення буде. А Марк твій хто? Обслуга.
Припини.
Я не припиню, не припиню. Донечко, ну ти подумай. Не псуй, не псуй життя ні собі, ні дитині. Та і Антону для кар'єри зараз все це ні до чого. Ці всі скандали.
Після розмови із матір'ю Дарина зовсім розгубилася, адже її доводи здавалися розумними.
Не зберегти сім'ю.
Проте жінка відчувала, що вже не кохає Антона, але вона ніяк не могла наважитися сказати йому всю правду.
Щоб я тебе більше не бачив.
Та дайте пояснити.
Геть пішов, не доходить?
Що відбувається?
Він каблучку вкрав дорогоцінну.
Марк, як ти міг?
Я вже казав, я нічого не крав і взагалі я не бачив ніякої каблучки.
Я зараз ще в агенцію подзвоню, нехай вони знають, які в них працівники хороші.
А знаєте що? Мені набридло це терпіти.
Антон, з чого ти взагалі взяв, що Марк щось вкрав?
Лариса Іванівна бачила, як він каблучку взяв. Оту дорогоцінну з сапфіром, яку тобі мої батьки на весілля подарували. Можеш у неї сама розпитати, слухай, я запізнюсь, мені треба по справах.
Дарина була розчарована вчинком Марка. Вона довіряла словам своєї матері, але не могла прийняти той факт, що хлопець виявився здатен на таку підлість. Жінка не знала, що робити, і вирішила порадитися із бабусею.
Баб Любо, ви казали, що Марк мене кохає, а він виявився брехуном і злодієм.
Катю, принеси миску з водою.
Ось бабусю.
Візьми кілька квіток, розітри в долонях і кинь у воду.
Не винен твій Марк. Збрехала тобі матір. Дуже хотіла зберегти твою сім'ю. Вона думала, що так тобі буде краще.
Як же так? Що мені тепер робити? Чоловіка обманула. У Марка через мене тепер проблеми. І він взагалі, напевно, навіть говорити зі мною не захоче. Ну що за напасть така?
Бачу, в твоїй спальні суха рослина стоїть. Погано це. Не можна біля подружнього ліжка тримати засохлі квіти. Вони нещастя в дім приносять. І стосунки людей теж починають в'янути і засихати.
Я не знала. Ну, добре, я винесу цю квітку у двір.
Спочатку тобі треба провести з нею обряд. Ваші стосунки з Антоном ти вже не врятуєш. Але на майбутнє убезпечиш себе від помилок.
Що я маю робити?
Треба закопати цю квітку разом з землею і сказати: мертві квіти землі віддаю, брехню і образи від себе жену.
А з Марком що робити?
Проведи обряд. Скажи всю правду чоловіку. Вибачся перед Марком. Тоді все налагодиться. Але не зволікай. Інакше втратиш свою долю.
Дарина провела обряд, як і казала бабуся, а потім прийняла важливе для себе рішення.
А ти куди зібралась?
Антон, нам треба поговорити. Я більше не можу тебе обманювати, але коли ти почуєш правду, то навряд чи захочеш бути зі мною.
Щось я нічого не розумію.
Я покохала іншого. Він мене по-справжньому розумів і підтримував. А ще у нас буде дитина.
Та як ти могла? Ти мене зрадила!
Вибач.
Так. Давай, давай ми заспокоїмося. Визнаю, я теж не завжди був правий. Приділяв тобі мало часу, мало уваги, постійно прискіпувався. Але я готовий тебе пробачити і навіть прийняти дитину, хоч це буде і непросто. Але при умові, що ти нарешті позбуваєшся цього салону і стаєш нормальною дружиною. Сидиш вдома, виховуєш дитину, займаєшся домашніми справами.
Вибач, Антон. Але таке життя не для мене. Тому нам треба розлучитись. Я йду від тебе.
Дарина ображалася на матір за обман і не бажала її бачити, тому вирішила поки пожити у подруги. А ще вона дуже хотіла вибачитися перед Марком. Хлопець спершу відмовлявся навіть говорити із нею, та Дарина все ж таки вмовила його зустрітися.
Вибач, що не повірила тобі. Тепер я знаю правду, мама тебе обрехала.
Я вибачаю тебе, але нам краще більше не бачитись.
Невже я тобі байдуже?
Та ні, я закохався з першого погляду. І навряд чи тебе забуду, але ти заміжня жінка, а я не хочу руйнувати твою родину.
А я пішла від чоловіка.
Ти пішла від чоловіка через мене?
Я зрозуміла, що більше не кохаю його і не можу жити без тебе. А ще дитина має рости з батьком.
Яка дитина?
Я вагітна. Тебе.
Поруч із Марком Дарина зрозуміла, що зробила все ж таки правильний вибір. Вона нарешті відчула себе коханою і важливою. Невдовзі пара одружилася, і згодом у них народилася донечка. Тож, як і казала бабуся, Дарині на деякий час дійсно довелося залишити салон. Але вона планує повернутися до справ, і чоловік її в цьому підтримує. Марк здійснив свою мрію і відкрив власну клінінгову компанію. Матір Дарини визнала свою помилку та помирилася із донькою. Бабуся ж нагадує, не можна у домі і особливо у спальні тримати засохлі квіти. Вони приносять нещастя та негаразди, і стосунки у родині теж починають в'янути та засихати.